Прийшла до нас ялинка.
Швиденько, швиденько.
По лісовій стежинці.
Аня.
Сніжок на вітрах сяє, до казки закликає. Ля-ля-ля, ялинка, сяє, мов перлинка, стали всі до неї, хоровод веселий. Ля-ля-ля, ялинка, сяє, мов перлинка, стали всі до неї, хоровод веселий. Прикрасили ялинку, розвісили сніжинки, кульки золоті. Ля-ля-ля, ялинка, сяє, мов перлинка, стали всі до неї, хоровод веселий. Ля-ля.
Знов прийшло до нас, малята, новорічне славне свято. Гарно, як ялинка сяє, з Новим роком всіх вітає. Придивіться до ялинки, кожна гілочка в сніжку. І сніжинки срібла теж ялинка одягла. Дітки, пам'ятаєте, ми готовили з вами гарні віршики на свято. Я вам розповідала, що в нас буде свято. Ви готові ялинку привітати? Так, зараз нам розкажуть віршики про ялинку. Макар. Голосно.
У нас сьогодні свято. Ялинка он яка здоровезна, кучерява і струнка.
Молодець! Мирослава теж гарний віршик знає, да? Розказуй голосно. У нас
сьогодні свято.
Що за
Що за гості?
Давай, розказуй.
Летять сніжинки і сідають на
Летять Голосно. Співаємо пісні. Так, ще в нас знає віршик про ялиночку, да, Софійка, Софійка. Що?
Муца.
Таке.
І висока сяє. Іго.
І січки, І цукерки, і козички.
Ацу. Молодчинка. Так, зараз всі стаємо на таночок. Нумо у таночок всі ставайте і ялинку привітайте. Гляньте, ось яка вона, і висока, і струнка. Зараз ми з вами затанцюємо гарний таночок. Беремося всі за ручки. Гарний кружочок. Ми ж готувались на свято. За ручки. Сильно, ось так.
За ручки тримаємо.
Тримаємося за ручки. Давай я тут стану. Бери, Нікіта. Ой, гарне коло зробили.
Оля, отут стань.
Так. І голосно співаємо.
Ось ялиночка на диво так прикрашена, вогниками сяє, діток звеселяє.
Красиво.
Подивись, угорі засяяли ліхтарі, подивись, угорі засяяли ліхтарі. Поспішають всі звірята, зайченята, ведмежата, з нами свято зустрічати, веселитись, танцювати. Подивись, угорі засяяли ліхтарі, подивись, угорі засяяли ліхтарі.
Покружляли.
Біля нашої ялинки заспіваєм пісню дзвінко, ми гостей здивуємо, гопачок станцюємо. Подивись, угорі засяяли ліхтарі, подивись, угорі засяяли ліхтарі.
Діти, погляньте, до нас зайчик на свято прийшов.
Погляньте, он, зайчик прийшов на свято, бачите? Гляньте. Прийшов. Ой, сховався, зайенько, ти куди? В нас сьогодні свято, диви, які в нас діти гарні. Ялинка сяє. В нас весело. Таня, давайте покличемо, діти, заєнька, не хоче йти до нас. Іди до нас на свято. Іди. Диви, зайчик прийшов, бачите?
Ой, як гарно тут у вас! Ялинка мені дуже подобається. Я б повеселився б з вами, та за мною женеться лисиця. Я боюся лисицю. Ой, вона вже йде.
Лисиця біжить за зайчиком, вона боїться до нас, зайчик боїться до нас на свято йти. Бачите? Дивіться, дивіться, лисичка женеться за зайчиком. А хто в нас зайчик? Ви теж зайчик? Проводь.
Здрастуйте, діти! Тут зайчик не пробігав?
Ні, не пробігав.
Пробігав, пробігав. А де ж він?
Він хотів до нас на свято, лисичко, але він тебе боїться.
Та я не буду його ображати. Я хочу з ним подружитися. Але як же з ним подружитися, якщо він від мене тікає? Зайчику, виходь.
Зайчик.
А ти мене не обманеш? Ні, зайчику, не обману. Ми з тобою, зайчику, завжди дружити будемо. Я дуже радий.
Гаразд, залишайтесь з нами на святі. Але це ж так, залишайтесь з нами на діти, але це ще не все. Пам'ятаєте? До нас ще прийдуть гості. До нас прийде зима. Новорічне свято, діти, ми святкуємо взимку, коли на вулиці холодно, сніжок лежить на деревах, на лужку, і морозець щипає щічки. І ми ж з вами знаємо дуже гарну пісеньку про морозець. І зараз з вами дуже голосно і гарно заспіваємо, щоб зима нас почула. Все, слухаємо. Голосно, щоб зима почула і випав сніг.
Морозець, морозець, пощипав нам щічки, чобітки у нас, шубки й рукавички.
теплі
Ручки, діти, на поясок. Плескаємо. Морозець, морозець, плещемо в долоні. У дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Воно не почула, зима почула.
Наші зустрічай, грає музика луна, виступає на поріг, наше свято Новий рік, Новий рік, Новий рік.
Я вітаю вас, мої хороші. Я йшла до вас через гори і порощі. До моїх лісових звірят. Дітки, у вас така гарна. Так, у вас така гарна ялиночка, у вас такі гарні, дітки, кульки, гірлянди і бантики, зайчику. Але скажіть но мені, а чому ваша ялиночка не світить? А давайте ми її запалимо. Давайте будемо казати. Один, два, три, ялиночко, гори. Давайте всі разом і голосно. Давайте. Один, два, три, ялиночко, гори. Засвітилася наша ялиночка, поплескали, всі гарненько поплескали. Дітки, а що це у нас тут? Хто це у нас тут спить? Це що, ведмедик? А давайте ми з ним пограємо у гру. Давайте розбудимо нашого ведмедика. Так. Ідіть всі до мене, пішли до мене, пішли.
Наш ведмедик лягає спатки. До зимоньки, до зимоньки.
Всі до зими.
Ми лягаємо спати.
Всі йдуть до зими. Пішли, пішли.
Це я граю.
Пішли до зими.
До зимоньки.
Нікітка.
Отже спить під дубком, ще й накрився
Кожушком.
Пішли до ведмедика.
Ой, дітки, не будіть, це, напевно, спить ведмідь. Зробили Миросю. Зараз Мирося зі мною йде спати.
Давай ще один раз.
Ой.
Да, давай.
Ще раз. Ще раз, так?
Хто це спить під дубком, ще й накрився кожушком? Ой, дітки, не будіть, це, напевно, спить ведмідь. Розбудіть ведмедика. Будіть.
А нам ведмедик приніс шишки. Що ми будемо з ними робити?
Станцюємо шишечками та беремо шишечки до рук
Підходимо до ведмедика і беремо шишечки.
і беремо у нього шишечку.
Стаємо у таночок. Піднімаємо. Два. Це один за одним. Шишечки всі є. Зараз ми станцюємо гарний таночок.
Покажіть, які у вас красиві шишечки. Ось так.
Всіх є.
Молодці.
Гарні шишечки, дітки.
Так.
Підняли ручки догори шишечками, ану показали, які вони у вас гарні і
Зимі дайте шишечки.
Даємо.
чудові.
На, зимонько, тобі шишечки.
Ось так, ось так, сюди показуй.
Ось так.
Аня, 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 коло, Аня.
Біжимо, дітки, по колу.
Гарні шишки є маляток, добре з ними танцювати. Побіжи, побіжи, свої шишки покажи. Побіжи, побіжи, свої шишки покажи. Шишки вгору піднімаєм, угорі їх покачаєм, угорі, угорі, шишки наче ліхтарі, угорі, угорі, шишки наче ліхтарі. А тепер ми їх сховаєм, як зайчатка пострибай, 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 де сховали, Пострибай, де сховали, відгадай. Сядемо спочити трішки, будуть стукать наші шишки. Ось такі, ось такі наші шишки гомінкі. Ось такі, ось такі наші шишки гомінкі. Зараз станемо на ніжки, покружляють наші шишки. Вийшов танець просто клас, подивіться ви на нас. Вийшов танець просто клас, подивіться ви на нас.
Молодці, дітки! Ще покрутилися.
Кружляй, кружляй, диви, який таночок гарний.
Кружляйте, дітки, гарно, молодці. А тепер давайте наші шишечки в корзинку складемо, так?
Так, Ведмедику.
Ведмедику їх назад віддамо, правда? Так, давайте, давайте. Ось так, дуже гарно.
Гарний таночок був ведмедик.
Підійдіть всі до мене швиденько, дітки. Ану, підійдіть до мене. Підійдіть до зимоньки, підійдіть до мене, дітки. А скажіть но мені, будь ласка, а ви всі вмієте гарно плескати? Ану, показали, як ви плескаєте. Чудово! А тупати ніжками всі вмієте? Ану, потупали? Не чую? Ось так. Чудово, дітки. Якщо ви всі вмієте плескати і тупотіти ніжками, то, можливо, давайте ми з вами станцюємо таночок. Станцюємо? Так, чудово, стаємо.
Беремось за ручки, дітки, всі, станцюємо зимонькою. Гарний таночок.
Давайте за ручки.
Чи тут є, хай просто йдуть. Йдемо по колу. Стаємо ручки на поясочок, один за одним і за зимонькою йдемо.
Підемо у двір гуляти.
Пішли, пішли, пішли по колу, дітки. Діма, пішли, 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 не штовхайся. Зупинились.
Швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Плесь, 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 швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Ми доріжки промели, тра-ля-ля-ля-ля-ля, купу снігу намели, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки Не мороз, плесь, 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 швидше рученята грій, туп, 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 мороз, наші ніжки не мороз, снігу зліпимо сніжки, тра-ля-ля-ля-ля-ля, люблять зиму малюки, тра-ля-ля-ля-ля-ля, плесь, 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 стій, швидше рученята грій, туп, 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 мороз, наші ніжки не морозь, плесь, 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 стій, швидше рученята грій, туп, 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 мороз, наші ніжки не морозь.
Молодці! Чудово, дітки! Ви так гарно танцюєте.
Дітки, але до нас же ж насправді прийшов зайчик і лисичка.
Дітки, дивіться, хто це? Хто це там?
Їм дуже подобається наше свято.
Кидаємо сніжки, кидаємо сніжки.
Сніжки, дивись, що зайчик робить.
Ой, цей зайчик,
Кидаємо зайчика. Сніжки, сніжки,
Опа!
Кидаємо, кидаємо зайчика, лисичку, так? Бери, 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 скільки сніжок. Кидай, кидай.
Дітки, дітки, хто це до нас іде? Все, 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 все. Йдіть до мене, йдіть до зимоньки. Хто це, дивіться? Дивіться, хто це?
Добрий день!
Що, сніговик?
Добрий день, мої малята! Любі хлопчики і дівчатка! З Новим роком вас вітаю! Щастя і добра бажаю! Я казковий сніговик! Мене знає цілий світ! Я з дарунками вам
Дарую. Радість і сміх усім дарую. Привіт! Привіт, привіт, мої хороші! Потанцюйте зі мною!
Так, давайте.
Зараз, зараз ми потанцюємо,
Давайте зробимо гарне коло. Щоб вас видно було. Танцюємо, танцюємо, сніговичок танцює.
Повторюйте за сніговичком.
Давай, давай.
Танцюємо!
Танцюємо.
Танцюйте!
Прикрасили ялинку, розвісили сніжинки, кульки золоті, цукерочки смачні. Ля-ля-ля, ялинка, сяє, мов перлинка, стали всі до неї, хоровод веселий. Ля-ля-ля, ялинка, сяє, мов перлинка, стали всі до неї, хоровод веселий.
А ну, стрибаємо! Ой, як весело з вами! Молодці, малята!
Молодці, малята, але ви знаєте, нам же сніговичком час поспішати, тому що таких маленьких милих діток у нас ще дуже й дуже багато. До нових зустрічей, дітки! Так? Але ви так гарно співали і так гарно танцювали, що у нас сніговичком є для вас подаруночки, так?
Так, так! Є для вас солодкі подаруночки, таким розумашечкам, комашечкам.
Ви заслужили на подарунки, ви гарно танцювали.
Ой,
ви гарно співали.
Подарунки для вас є.
Підходьте до нас, підходьте.
Бачите, скільки подарунків? Великий мішок. Мішок. Бачите, мішок. Які подарунки?
Давай, біжи подаруночок.
Готуйте рученятка.
З подаруночками підходимо до мене.
Всі отримають подаруночки.
Іди, отримуй подаруночок, тобі сніговичок приніс.
Білочки, зайчики.
Так, вставай. Вставай.
Тримайте цукерочки усі.
Є цукерочки.
Тримай цукерочки.
Ти теж з подаруночком. Встаємо.
Маленькі подарунки.
Подарунок ти не отримав. Мирославка, ти отримала?
Іди до мене. Маша, ходи до мене. Макарчик.
Ти отримуй подаруночок.
Вовченятка, вовченятка.
Є. Іди отримуй подарунок, Нікіта.
Дай нам подаруночку.
Дітки всі отримали подаруночки? Підходимо до мене, зараз будемо прощатися з сніговичком. Кажіть, дякуємо.
На здоров'я!
Дякуємо вам, сніговичку і зимонько.
На здоров'я!
Наше свято закінчилось. З Новим роком, з новим щастям. Хай святковий буде настрій. Хай дива чекають вас кожен день і повсякдень. З Новим роком!